Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Так, давайте сьогодні будемо намагатися прослідкувати деокупацію лівобережжя Херсонщини від росіянців. Так, по місяцям. Давайте почнемо. Ну, почнемо вже, мабуть, тут залишилося двадцять днів травня, не знаю, брати травень чи ні. Ну, давайте вже почнемо. Це вони зараз там починають свою евакуацію. Давайте вже будемо дивитися тоді вже з червня. Коли буде повне звільнення, в якому місяці буде повне звільнення від російської окупаційної армії лівобережжя Херсонщини, в якому місяці ймовірне повне звільнення лівобережжя Херсонщини від російських окупаційних військ? Ймовірне звільнення. Так, по місяцям. Червень. Ймовірне звільнення лівобережжя Херсонщини від окупаційних військ. Липень. Серпень. Ймовірне звільнення лівобережжя Херсонщини від російських окупаційних військ. Серпень. Ух, так. Червень. Червень повного звільнення не бачу. Бачу, що будуть відбуватися якісь дії, можливо, вони будуть відходити звідти, тому що рицарь мечів ще може іноді сигналізувати нам про швидкий відхід, швидкий рух. Скоріше за все, тут, тут також випадає карта шість пентаклів і королева жезлів. Якщо в воєнному сенсі брати, то шість пентаклів може говорити про те, що вони, ну, або будуть відходити і за собою залишати подарунки в виді мінувань чогось там. І ще випадає королева жезлів, це вони таким чином захочуть втілити свої, типу, ну, амбіції вогняні. Так, липень.
Ну, на липень, можливо, так. Можливо, це може бути липень, тому що випадає тут королева кубків, зірка, сонце. Сонце – одна зі самих щасливих карт колоди, яка може говорити і за перемогу, і за успіх, за реалізацію планів, досягнення стовідсоткове, наприклад, ну, до того, до чого ти йдеш. Липень, так, і серпень, що у нас тут на серпень? Е, ну, на серпень, я так думаю, тут вже йде мова про зачистку від колаборантів, від е, тих, які там щось, е, які чинили неправомірні дії на, на території лівобережжя Херсонщини, тому що тут випадає після імператриці паж мечів і сім мечів. Це, ну, якби протиправні дії, які там чинилися. Ну, тобто я так для себе розумію, що це може бути або якась зачистка вже, або, ну, в такому сенсі. Зараз ми будемо привідкривати. Ну, покажи мені сонце, в якому сенсі на липень випадає сонце. Різке завершення. Але, знаєте, от через десятку мечів. Е, знаєте, це може бути, ну, болісно в сенсі того, е, що відкриється, наприклад, по перемозі. А ну, відкрий десятку мечів мені. Ну, перемога, але болісно. Тяжко, розумієте, дуже тяжко дасться перемога в сенсі того, що, е, ну, можливо, я не знаю, можливо, що відкриється там на лівобережжі Херсонщини, ми ж не знаємо. Е, багато сіл, багато містечок, де засіли окупанти, що там на які, які, як вони там цей рік сиділи весь, що вони там робили і так далі. Тому що, ну, тут, розумієте, е, ну, тут, звичайно, закривається двійка пентаклів, можна сказати, типу, якби контрольована ситуація, ну, але ж все одно десятка мечів це можуть бути, ну, виявлення якихось жертв, наприклад, поховань, ну, в так, такого, в такому сенсі. Ну, тобто, але я все ж таки думаю, що це, ну, тут ще карта шість жезлів випала, перемога, але вона, розумієте, якимось дуже різким, різке якесь завершення буде. Ну, або, знаєте, або відкриється просто, ну, от, наприклад, досягли цілі, де окупували по зірки, вийшли на сонце, але, ну, вісім мечів, десять мечів, а вісім мечів, прошу. Це, можливо, ще питочні десь відкриються. Паж пентаклів, да, п'ятірка кубків.
І трансформація. Ну, п'ятірка кубків взагалі говорить про траурні якісь речі, іноді траурні настрої, траурні речі, тобто щось прийдеться пережити, трансформувати свою свідомість і підсвідомість, тому що, я так розумію, щось відкриється по лівобережжю таке, що нас шокує. Але я все ж таки склоняюся до липня, тому що тут більше плани йдуть. А ну відкрий королеву жезлів, про що плани? Що це за активні дії? Четвірка жезлів, четвірка кубків, дев'ять кубків. Ну, вони зараз, ну, це якщо брати на червень, то вони, їхні дії, вони будуть змінюватися в залежності від того, як буде розвиватися ситуація, конкретно іменно на лівобережжі, тому що випадає карта дому, четвірка, четвірка жезлів, потім іде четвірка кубків, якби зміна цілі. Тобто, я так розумію, просто, ну, їхні плани також там будуть змінюватися. Ну, це вже проще відслідкувати людям, які там на Херсонщині живуть, на лівобережжі. Тобто тут, можливо, е, іменування, можливо, надходження якоїсь допомоги. А ну, відкрий мені шість пентаклів, прошу. Рицарь кубків, паж кубків. Ну, якісь новини, новини, а про що маг? Ну, вони, я так розумію, будуть захист свій прикривати. Якщо вони будуть відходити, різкий від'їзд по рицарю, якщо так станеться, то вони будуть за рахунок зміни цілі, це можливо, ну от як вони відступають, це можливо буде якесь мінування, тобто вони будуть свої тили захищати. Щоб по дев'ятки мечів не було так страшно, їм треба буде подбати про свою оборону. І тут ще випадає двійка кубків, можливо, вони будуть підстраховуватися за рахунок людей, які їм цю інформацію підкидують. І таким чином, ну тому що тут он пажи, паж, рицар іде, тобто у них буде інформація, тобто допомога в цьому і заключається, в інформації. І вони за рахунок цієї інформації, яку будуть отримувати, вони так будуть і діяти. Тобто, якщо тут випадає перемога на липень уже, що вони вже, якби деокупація відбудеться, то по четвірки кубків ця зміна цілі, скоріше всього, і заключається в тому, що вони за рахунок наданої їм інформації там від місцевих жителів, наприклад, або там, можливо, якісь розпорядження від свого командування отримають, і ціль їхня буде змінюватися. Ну, відкрий чотири кубка, і як буде змінюватися? Туз жезлів, імператор, місяць. Прошу місяць. Рицар пентаклів, вісім жезлів, повішений зараз.
Ну, знаєте, карти говорять про те, що вони будуть намагатися все-таки застосовувати якесь вогняне, ну, якийсь вогняний спротив, можливо, місцями. Але щоб, типу, ну це, розумієте, це все одно, от по повішеному вони положення своє таким чином вони все одно не втримають. Ну, тобто по сім жезлів лягає на повішеного, скоріше за все, вони будуть намагатися більше прикрити тили, якщо вони будуть відступати. Тобто в цьому буде заключатися зміна їхньої цілі. Тобто їм буде приходити, вони будуть використовувати якусь можливість, ну, але ця зміна цілі, вона буде по місяцю. Ну, тобто тут, розумієте, скрити щось, вони будуть намагатися, якби, просто, ну, я так ситуацію цю для себе бачу, що вони будуть намагатися просто прикритися, коли будуть відходити, от і все. Тобто ось тут, ну, плани, плани втілити якісь свої тут по королю жезлів, ну, далеко йдущі амбіції, але ці амбіції, вони заключаються в відстоюванні своїх інтересів, але воно все лягає на повішеного, тобто все буде направлено на те, щоб, ну, я так розумію, спини прикрить, коли вони будуть відходити. І вони конкретно в червні, вся, вони будуть розраховувати на допомогу місцевих жителів, тому що тут іде інформація конкретно пажи, паж і рицар кубків, щоб їм, і ця інформація буде пов'язана із тим, що вони або будуть намагатися пробити захист наших військових, які будуть їх піддавлювати, тому що страх, карта страха, карта захисту, двійка кубків. Можуть за рахунок інформації від місцевих жителів, наприклад, прощупувати слабі місця в, наш, в наших лавах З С У. А можуть навпаки за рахунок інформації себе укріпляти свої позиції, щоб їм там, знаєте, в спину не прилетіло. Тобто будуть використовувати можливості за рахунок інформації, і ціль вони змінять. Тобто, то, ну, я так бачу, що якщо тут уже йде перемога, то, скоріше всього, у червні е, заключається все в тому, щоб, типу, якби безпечно відійти. Я не буду, знаєте, утверждати, як це все станеться. Тут випадають вогняні карти і е, туз жезлів випадає, але воно все, розумієте, все по місяцю. Таке враження, якби... Е, ну тут не про, явно не про оборону, не про наступ в сенсі того, що ти от відстоюєш все. Тобто тут про безпеку більше. Якщо четвірку жезлів брати ще не як карту дому, а як карту безпеки, укріплення і так далі, то вони будуть на рахунок цього працювати. Ну, типу, щоб їм ну, в спину не прилетіло або не прилетіло туди, де вони не готові до цього.
І е, ситуація для них е, міняється, що вони повинні будуть уже по сімки захищати свої інтереси в сенсі того, що відстоювати. Ну, якщо ти відходиш, то взагалі хоча б свою, е, без, ну, знаєте, безпеку відстояти, щоб плани убезпечити себе. Але, скоріше за все, не вийде, тому що, ну, ще липень змінює все кардинально. Ну, липень, я так розумію, якщо говорити про Херсонщину, лівобережжя, він буде тяжкий в першу чергу для людей в сенсі того, що там відкриється. Не подобається мені оця п'ятірка кубків, яка говорить за траурні настрої, і їх треба буде пережити, переосмислити по трансформації. І оця десятка мечів, яка говорить за те, що перемога дасться дуже тяжко. В сенсі того, що, можливо, вже, знаєте, відкриється просто щось. Відкриється просто щось уже е, після того, як робота якась буде пророблена конкретно, тому що от вісім пентаклів це все закривається після того, як уже а, якби звільнять. Тоді вже оце вскриється. Ну, е, я, знаєте, не Господь Бог, я не можу знати як. Якщо би не розкривала цю карту Сонце, то можна було б просто сказати, що звільнення, от, наприклад, падає на липень, вирогідніше, що це буде липень, але, ну, угораздило мене розкрить, як то кажуть. Тому вже приходиться говорити те, що є. Я, е, ну, тут, розумієте, тут хоч і є якісь смягчаючі обставини по двійки пентаклів, яка може говорити, що ситуація буде контрольована, але все ж таки е, через п'ятірку кубків це мене, ну, зовсім не радує. Тут, е, можливо, багато, знаєте, знахідок буде таких, які, ну, які нам, якби, дуже не сподобаються і які нас дуже травмують морально. А про що тут двійка пентаклів? Чому п'ятдесят на п'ятдесят? М, вежа, Верховна Жриця, туз мечів. А вежа в якому сенсі? Це людські жертви чи що це? Сила. Ну, справедливість. Ну, в будь-якому випадку, я так розумію, що це липень. Тут випадає і карта світу, і карта, на карту світ випадає п'ятірка мечів взагалі, і це, якщо брати карту війни, то це закінчення війни. Але ціна цього всього буде, я так розумію, висока.
Так. Я довго не хотіла дивитися, реально мені не хотілося чомусь дивитися мені лівобережжя Херсонщини. Мені, я бачу, що, скоріше за все, якщо Таро не здвинуть рамки ці всі часові проміжки, то, скоріше за все, це все-таки липень. Тому і я так розумію, що в червні людям на лівобережжі Херсонщини треба бути особливо обережними, тому що мені не подобається оця зміна цілі. Тут випадає місяць на цю зміну цілі, тобто вони там можуть щось хитрувати, можливо, можуть, тут плани якісь у них випадають, тобто будьте там обережні. Я не виключаю, не виключення якихось провокацій може бути в червні. Там просто багато вогняних карт в сенсі того, що вони будуть убезпечувати собі відхід, розумієте, їм будуть допомагати інформаційно в цьому. Тобто будьте обережні конкретно місцеві жителі, будьте обережні, кому ви що говорите, з ким ви спілкуєтесь, тому що двійка кубків – це, знаєте, вороги серед нас, українців. І ця інформація, вона може пробивати захисти наших військових, тобто це може бути направлено на наших людей, на наших З С У, і може, е, розумієте, тут може бути направлено на слабкі місця конкретно в населених пунктах, в яких вони на, на, знаходяться, особливо там, де є якісь стратегічні об'єкти. Тобто, ну, е, убезпечте себе, червень місяць, я думаю, знаєте, тут дуже високий рівень небезпеки може бути від них, тому що по місяцю щось будуть мудрувати, будуть хитрувати, будуть, будуть намагатися щось реалізувати по хитрості. І з допомогою конкретно людей, які володіють якоюсь інформацією. Тому будьте обережні. А на, на серпень я вже бачу, зачистка тут буде. Тут паж мечів, сім, сім, сім мечів, тобто зачистка зрадників, зачистка колаборантів, зачистка тих, хто залишилися. Липень місяць найбільш вірогідний, що, що це вже звільнення повне. Але тяжким, тяж, тяжко воно дасться, це звільнення. Я так розумію, що тяжко воно дасться в першу чергу і морально для людей через те, що вони знайдуть. Там буде, ну, я так розумію, по десятки мечів м- щось відкриється. А про що вісім пентаклів? Що за результат роботи?
Ну, я так розумію, що це пророблено нашими, е, результат роботи по деокупації, тому що випадає четвірка мечів, це карта, яка була, е, ну, от, ситуація, яка була застигша, яка ніде не рухалась, карта вимушеної зупинки, е, вона все ж таки е, змінюється на, е, на помірність, тобто, ну, якісь плани проробляються. Ну, я маю надію, що програється оця двійка пентаклів, і все-таки якось воно більш, знаєте, ну, трохи, ну, пом'якшить, я не знаю, трохи якось внесе більш стабілізаційний якийсь фактор в це все, тому що тут ще от закривається помірністю. Ну, будемо розраховувати на те, що не буде такої критичної ситуації, але якщо говорити про звільнення, то я ще раз повторюю, вірогідно, це буде липень. А в червні, будь ласка, будьте максимально обережними, тому що вогню випадає багато, я так розумію, що можуть бути провокації. Відкрий мені туз жезлів. Ну да, дьявол, колесниця, страшний суд. Будьте обережні в червні особливо. Тут, можливо, можливо, їм і не вдасться втілити те, що вони хочуть, але вони будуть намагатися. Тут випадає по вибору, якби, що для дьявола, для їхніх, для їхньої колесниці йдуть зміни по страшному суду, але все ж таки вони будуть намагатися втілити це те, що вони задумали. Ну, в результаті, я так думаю, що вони змінять свою ціль. Е, і е, тут більше, знаєте, якби... Е, ну, ну, вони змінять свій вектор руху із цієї ситуації, яка тут по жезлам іде, от, наприклад, да, активності, змінять їх більше на, на відхід по, ну, не, знаєте, як по компромісу якомусь, в такому сенсі. Але плани ну, создати небезпечну ситуацію в них все-таки є, вони планують. Але тут виходить все на кубки, ну, тобто на якісь компроміси, компромісні договірні рішення. Якби по ітогу видно, що це їм не вдасться. Але все ж таки будьте обережні, тому що планують, якусь провокацію, щось планують. Ой, так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і е, всім гарного дня.